Там, де піхота не пройде і пожежна вантажівка не проїде, міні-вогнеборець української ручної роботи із завданням впорається нараз. Принаймні утім, запевняє конструктор двоколісного мотоциклу. Майстер зі Сміли власноруч складає мотоцикл, оснащені всім необхідним для гасіння пожежі. Для України такий спецтранспорт ноу-хау, а от у Європі двоколісними вогнегасниками зовсім не гребують. Натомість у рідному місті винахідника розробкою, каже Антоніна Ісай, так і не зацікавились.
Звичайний виклик на пожежу в Європі та не зовсім звичний для українців спосіб дістатись місця займання.
Увага, перше, друге відділення на виїзд.
А це вже українські реалії. Громіздка машина має за лічені хвилини протиснутись через затори на пожежу. Доїхати вчасно виходить не завжди. Після одного з таких випадків конструктор з Черкащини Володимир Тарановський змайстрував пожежний мотоцикл.
А это себе по бордюрам, там, по газонам доедет.
Поки що комплектація базова. Тут 4 порошкові вогнегасники, 2 20-літрові каністри, ящик для інструментів та аптечка.
Мы с сыном постоянно его модернизируем. Постоянно. Постоянно на нем падаем и что-то переделываем, доделываем.
В пожежній частині міста Сміла про розробку Володимира чули, але вогнеборців мотоцикл чомусь не вразив.
Для нашого міста, в принципі, я вважаю, що такі мотоцикли вони недоцільні.
Кажуть, заторів у містечку немає, а загасити пожежу в квартирі чи будинку за допомогою одного мотоцикла неможливо.
Що 40 літрами води можна, це хіба що якийсь, ну, очаг, як ці, хто там шашлики жарить, це таке можна тільки, мені здається. А так на більше його не хватить.
Сам майстер запевняє, якби пожежники хоч трохи контактували з ним, мотоцикл доробив би.
В зависимости от специфики эксплуатации он будет доукомплектовываться. Может, там понадобится 3 канистры, может, одна канистра, а огнетушителей 6 понадобится.
На цьому мотоциклі Володимир не зупинятиметься. У планах відкрити власний завод з виготовлення спеціалізованої професійної мототехніки. Антоніна Ісай, Дмитро Опанасенко, Черкащина. Новини 2+2.